В цьому випуску Ігор Йовічевич веде перемовини з клубом Української прем'єр-ліги. Останні найцікавіші трансферні новини України та світу. Розбираємо матчі збірної України на турнірі в Канаді. Київське «Динамо» дізналось всіх суперників в кваліфікації Ліги чемпіонів. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Збірна України завершила виступ на товариському турнірі в Торонто, де головною метою було перевірити найближчий резерв і відпрацювати нові комбінації на полі. У порівнянні з першою грою, де команда зазнала поразки, тренерський штаб вніс дев'ять змін до складу, що значно пожвавило гру. Роман Яремчук цього разу залишився в запасі, Ребров вирішив випробувати Гуцуляка на позиції хибної дев'ятки, тож загалом ротація в атаці протягом всього матчу була досить цікавою. Гравець Полісся починав як форвард, активно працюючи над прийомом м'яча, дальніми ударами та підключенням до кросів. Через дискваліфікацію Михайла Мудрика довелося експериментувати. Зокрема, спробували Георгія Судакова на лівому фланзі атаки. Цей варіант поки не спрацював. В другому матчі вийшов Владислав Кабаєв. І, як на мене, краще за Судакова він точно себе не проявив. Тому, на жаль, на цій позиції стоїть величезний знак питання. Гра з Новою Зеландією виявилась кращою за матч проти Канади не лише за результатом, а й за якістю та самовіддачею команди. З урахуванням значної ротації складу резервні гравці та ті, хто вийшли на заміну, залишили навіть краще враження, ніж стартовий склад першого матчу. Але фактично ми підходимо до кваліфікації чемпіонату світу з купою проблем. Досі не визначено основного воротаря, відсутній правий захисник із хорошими атакувальними навичками, немає опорного півзахисника з якісним пасом, а використання в цій ролі Олександра Зінченка послаблює оборону. У нас проблема одночасного розміщення на полі Судакова та Шапаренка, та й в команді є три різнотипні форварди, але жоден не забиває стабільно. Як висновок, турнір у Торонто виявив як окремі перспективи, але все ж більше системні слабкості, без вирішення яких шанси на успішний відбір до чемпіонату світу виглядають примарними. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може змінити клубну прописку вже найближчим часом. Бджоли готові розглянути трансфер двадцятиоднорічного українця, попри бажання зберегти його у складі, та оцінюють його вартість у тридцять мільйонів євро. Інтерес до хавбека проявляють клуби з А П Л, зокрема лондонський Тоттенгем. І тут варто зазначити, що головним претендентом на заміну Постекоглу в шпорах вважають наставника Ярмолюка Томаса Франка, тож цілком ймовірно, що фахівець хотітиме бачити у своїй команді й українця. Лівий захисник Баварії Лерой Сане офіційно продовжить кар'єру у складі Галатасарая. Лерой приєднається до турецького клубу на правах вільного агента та підпише трирічний контракт із зарплатнею у п'ятнадцять мільйонів євро за сезон, ставши найвисокооплачуванішим гравцем місцевої суперліги. Нагадаємо, Баварія влітку двадцятого року заплатила за гравця Манчестер Сіті сорок дев'ять мільйонів євро.
Київське «Динамо» цікавиться малійським фланговим півзахисником полтавської «Ворскли» Ібрагімом Кане. Полтавчани хочуть отримати за двадцятичотирирічного футболіста один мільйон доларів, але є сумніви, що столичний клуб погодиться виплатити цю суму. А вже бронзовий призер чемпіонату України донецький «Шахтар» доєднався до гонки за право підписати двадцятидев'ятирічного голкіпера Трабзонспора та збірної Туреччини Угурджана Чакира. Інтерес до воротаря виявляють також місцеві гранди Галатасарай та Фенербахче, а фаворитом у гонці за голкіпера вважається Монако, який вже зробив першу пропозицію щодо трансферу на дев'ять мільйонів євро, але отримав відмову. Трабзонспор хоче отримати за Чакира близько п'ятнадцяти мільйонів, тому буде дуже цікаво, чи готові гірники вкласти за конкурента Різника таку величезну суму. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зробив пропозицію Олександрії стосовно лівого захисника, а нещодавно ще й дебютанта збірної України Олександра Мартинюка. Сума пропозиції складає один мільйон п'ятсот тисяч євро. Також харківська команда готує ще одну трансферну бомбу. Керівництво «Металіста» в Австрії проведе перемовини з екс-тренером «Шахтаря» Ігорем Йовічевичем. Фахівець після недавнього відходу з Лудогорця став головним претендентом на посаду наставника харківської команди. При цьому поки що є сумніви, що Йовічевич готовий повернутися в Україну. Збірна України в рамках першого туру молодіжного Євро поступилася одноліткам з Данії з рахунком два три. Так, це поразка, але проти дуже сильного колективу, де данські гравці відіграють провідні ролі в європейських топ-грандах. Навіть якщо порівнювати трансферну вартість, то ринкова оцінка наших юних козаків майже в два рази менша, ніж у червоно-білої збірної. В самому матчі були спроби високого та агресивного пресингу, наша молодіжка, навіть ведучи в рахунку, не боялася атакувати. У першому таймі були доволі багато подібних епізодів, і навіть коли перша-друга хвиля пресингу не спрацьовувала, опорники чи центрбеки вмикались та допомагали відібрати м'яч. Тож у плані емоційної складової збірної Ю двадцять один спочатку дала класний моральний буст, але, на жаль, в останні десять хвилин розтринькала результат у суперважливому лобовому матчі, поставивши під загрозу вихід з групи. Та все ж краще програвати у такому стилі, ніж грати, боючись власної тіні. І варто зауважити, що для наших юних козаків ще нічого не закінчено. п'ятнадцятого та вісімнадцятого червня в нас ще будуть дві нагоди заробити очки проти молодіжних збірних Фінляндії та Нідерландів. Нарешті європейські чемпіонати закінчились, а це означає, що визначились усі потенційні суперники київського «Динамо» у цьогорічній кваліфікації Ліги чемпіонів. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Стартуватиме столична команда з другого кваліфікаційного раунду турніру, і що головне у посіві. Тож потенційні суперники в другому раунді – це Рієка, Жальгіріс, Пафос, РФШ, Зірінський, Лінкольн Ред Іпс, Купс, Нью Сейнтс, Дріта, Бред Баблік, Лінфілд та Будучность. У випадку вильоту у цьому раунді кваліфікації «Динамо» переміститься у третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи.
Якщо кияни пройдуть в третій раунд, то тут будуть поза посівом, а потенційні суперники Копенгаген, Црвена Звезда, Ференцварош, Макабі Тель-Авів, Слован та Карабах. У випадку вильоту у цьому раунді кваліфікації Динамо переміститься у раунд плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Якщо кияни пройдуть далі у раунд плей-офф, посів буде залежати від рейтингу суперника Динамо, тож потенційні суперники – це Макабі Тель-Авів, Слован, Базель, Карабах та Штурм. І вже у випадку вильоту у цьому раунді кваліфікації Динамо переміститься у основний раунд Ліги Європи, а якщо кияни пройдуть далі, то вже гратимуть в основному раунді Ліги Чемпіонів. Тож першого суперника Динамо дізнається вже вісімнадцятого червня, коли в штаб-квартирі УЄФА відбудеться жеребкування турніру. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи під силу киянам пройти цих суперників на шляху до Ліги Чемпіонів.